Вітаю на каналі Української правди. Майже 80% українців вірять у перемогу. Майже 40% вважають, що вона буде за рік-два. Такими є результати дослідження центру Разумкова. Я хочу знати вашу думку, тож пишіть у коментарях, що ви думаєте, коли ви очікуєте перемогу України в цій війні. Як змінюються суспільні настрої на тлі не тільки війни, але і скандалів навколо нардепа Миколи Тищенка, а також генерал-лейтенанта Юрія Содоля? Буду говорити далі з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, по-перше, прошу прокоментувати ситуацію з Юрієм Содолем. Чи ДБР розбереться, чи під час війни взагалі можливо дізнатися про це правду? Мої колеги на «Українській правді» написали про антисодолівську кампанію, яка почалася із постів блогерів Лаченкова, Стерненка, потім приєдналася Мар'яна Безугла, і лише потім була скарга від Начштабу Азову Кротевича до ДБР. І все це може бути схоже на те, що влада готує повну заміну військового керівництва. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я не думаю, що буде повна заміна військового керівництва, але тенденція, скажімо так, оновлення військового керівництва, пошуку нових і більш ефективних з точки зору результату бойових дій, і таких, які не викликають роздратування громадської думки, я думаю, що така тенденція вже очевидна. От я тут зверну увагу на дві тенденції і на певні наслідки, які треба мати на увазі. Одну тенденцію ви фактично зазначили. Оце кадрове рішення, воно відбулося внаслідок активної медійної кампанії, перш за все в соціальних мережах. І оця тенденція, на мій погляд, дуже неоднозначна. З одного боку, вона відображає тенденції громадської думки, настроїв, і не тільки в соціальних мережах. От якраз ви згадали статтю на «Українській правді», я її теж зранку прочитав. Вона відображає настрої, я в даному випадку кажу вже про статтю, тому що там багато цитувань військових. І в соціальних мережах теж частково це відображення настроїв в військовому середовищі. Середня і нижча ланка військових, які воюють, і політичне керівництво змушено брати це до уваги. В принципі, Зеленський і раніше реагує на громадську думку, це певною мірою, скажімо так, знімає частину проблем, які виникають, тому що в умовах війни не працюють політичні механізми реагування. Я маю на увазі, виборів немає, Ситуація в Верховній Раді теж така напівзаморожена, і Верховна Рада, як теж певний рупор громадської думки, трохи відійшла на другий план, що теж не дуже нормально. І тому от соціальні мережі, публічна сфера, засоби масової інформації, YouTube середовище, воно теж, ну це теж соціальна мережа насправді, не тільки Facebook, YouTube теж соціальна мережа. Тому влада реагує на це, і це, в принципі, добре, нормально. Але от що тут цікаво, ще одна тенденція, яка проявилася. Якщо коли була ситуація навколо Залужного, і, до речі, це, можливо, було найбільш непопулярне рішення Зеленського. Він, як правило, реагує там, де він бачить. От громадська думка схиляється в той чи інший бік, на це треба відреагувати, треба буде разом з громадською думкою. У випадку з Залужним Зеленський пішов проти хвилі. Це один такий, можливо, найбільш показовий випадок, коли от Зеленський діє не так, як думають більшість, і не так, як очікують від нього. А от в випадку з Содолем він приєднався до громадської думки, я думаю, в першу чергу до громадської думки військових. От це, можливо, вплинуло. Проте, от що цікаво, друга тенденція. Ви згадали і про Стерненка, і про Безуглу. Об'єдналися в критиці представники протилежних таборів. В випадку з Залужним ситуація виглядала інакше. Якщо там Безугла виступала проти Залужного, абсолютна більшість коментаторів виступала навпаки на захист Залужного. А тут об'єдналися. Можливо, це теж вплинуло, тому що в даному випадку йдеться і про певний консенсус. В цьому сенсі оці дві тенденції, вони є показовими, їх треба брати до уваги. Але от в чому я бачу все ж таки неоднозначність ситуації. Чого я трохи побоююсь? Розумієте, ризик, який може виникнути зараз, коли ситуація на фронті складна і нема таких великих успіхів, а от проблеми є, і вони є очевидними. Оце може призвести до ситуації, коли іноді під впливом соціальних мереж, іноді під впливом розчарування, я маю на увазі от політичне керівництво країни, під впливом розчарування ситуації на фронті, незадоволення діями окремих командирів, може виникнути ситуація кадрової такої чехарди, коли занадто часто міняють військових керівників. Нестабільність в військовому керівництві, ну, така ситуація, яка може вплинути негативно і на загальний хід військових дій. От тут треба бути обережніше. Оновлення військового керівництва під час війни, ну, досвід війн свідчить, це часто відбувається. Мабуть, це неминуче.
Але все ж таки, ну, варто уникати, знаєте, от поміняли Залужного, якщо там через півроку трохи більше поміняють Сирського, ну, а потім ще когось, ну, я не думаю, що це буде позитивно впливати. В керівництві військовому, в стратегічному вимірі має бути певна стабільність. Тому от в даному випадку треба зберігати певний баланс, баланс між оновленням і стабільністю. Це взагалі закон кадрової політики. Свого часу Зеленський це теж зрозумів. Він же спочатку міняв теж на всіх молодих, щоб нові були, щоб прийшли люди, які не були там в Верховній Раді, в уряді, да, прийшли нові, а потім зрозумів, потрібні і досвідчені керівники. В даному випадку схожа ситуація. Треба тримати баланс між стабільністю і оновленням, між досвідченими і новими, які, ну, скажімо так, заявляють про себе дуже гарно під час війни. Це теж нормально, треба піднімати таких людей. В випадку з Содолем, розумієте, яка неоднозначна ситуація. От дуже добре в статті на «Українській правді» про це сказано, що людина має і успіхи, заслуги, і в той же час і помилки, і проблеми.
Як і будь-яка інша людина.
Да, саме так, да. От це, да, дуже показово. От це дуже важливо брати до уваги, тому що не можна, знаєте, підходити і до кадрових питань, до кадрових рішень, зокрема і в реакції громадської думки, навіть, знаєте, вибачте, це інша ситуація і не така важлива, можливо, але це обговорюється. Ну, от ситуація з нашою футбольною командою на Євро-24. Те ж саме. Ну, треба уникати чорно-білої оцінки.
Так.
Особливо, коли йдеться про ситуацію на фронті. Тут треба підходити більш виважено і зважувати всі за і проти. В випадку з Содолем, можливо, це було неминуче рішення. Але головне, щоб після цього не було от такої кадрової чехарди, кадрової нестабільності. Треба все ж таки підходити до кадрових змін війську достатньо виважено.
Як на репутації, рейтингах влади відбувається скандал навколо Тищенка, якого підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця у Дніпрі? Він був неприступним таким, як фортеця, до Тищенка, ну, ніхто не міг дібратися. А тут, власне, ніби дали сигнал, можна, і от зараз суд. Він показовий чи ні? Це театр на Банковій, чи це правосуддя реальне?
Він показовий в різних сенсах. Ну, слухайте, до такого нормального, я б сказав, про реальне правосуддя, воно реально таке, як є у нас. Маємо те, що маємо, як казав наш перший президент.
Так.
Тому В даному випадку от ситуація з Тищенком, вона чим показова. Про рейтинг я зараз скажу, але от чим показова ситуація з Тищенком? От ви сказали, що він був такою непохитною фортецею. Ну, він скоріше демонстрував стабільність в провокуванні різних скандалів і конфліктів, особливо скандалів. Це просто ходяча людина скандал. От сутність Тищенка – провокувати скандали. Мабуть, це, знаєте, от стиль життя цієї людини. Він хоче публічності, він хоче про себе нагадувати. От навіть на суді він згадав про те, що я от був на телебаченні, я там вигравав там танці з зірками, що там ще там, Форт Бояр. Я навіть забув, коли, я пам'ятаю, раніше була така програма. <laughs> Можливо, я не так часто дивлюсь от телебачення і такі програми. Я навіть забув про це, да. А він нагадав, що він і там був, і там, і там якась кулінарна програма. От це свідчить про те, що людина схильна до марнославства. Але от коли він став політиком і публічність зросла його, вона набула і політичного виміру, він просто цю публічність став обертати саме в скандальну обгортку. І я думаю, це теж відображення його особистості, його особистісних якостей, особистісного стилю. Але отут проявилася ще одна проблема. Він же таким чином привертає до себе увагу. Як колись сказав один вже колишній народний депутат, неважливо, як про тебе говорять, головне, щоб говорили. От, можливо, він теж виходив з цього принципу. Однак, виявилася одна парадоксальна проблема. Якщо коли він приходив в політику, можливо, цьому сприяли його зв'язки з деякими впливовими людьми в команді президента. Ну, тому що тоді хто отримував статус кандидата в депутати? Там в партійний список потрапляв або отримував можливість балотуватися від «Слуг народу» на мажоритарному окрузі, от як Тищенка. Ті, хто мав зв'язки з працівниками команди президента, або кого сам президент знав, або там хто там Андрій Богдан тоді рекомендував, там когось Єрмак, когось там інші люди. І от Тищенко теж отримав цей статус. Я добре пам'ятаю, що на його окрузі балотувався Сергій Лещенко. Він хотів бути кандидатом від «Слуг народу», але йому сказали ні, тому що ти вже був депутатом, і хай ти був в опозиції до Порошенка, але був в його фракції, і ти, головне, ти був депутатом. А у нас от наші кандидати не мають бути депутатами. І тому от Тищенко став. Я думаю, що там гроші, які він витрачав на власну кампанію, теж відіграли свою роль. Але зв'язки, я думаю, допомогли.
І от зараз зв'язки з цією людиною, які йому раніше, можливо, допомагали, стали проблемою для цієї саме людини. Ну, я маю на увазі Андрія Єрмака. І показовою ситуацією, рисою от цього скандалу останнього стало те, що Єрмак особисто відреагував. Я не пам'ятаю випадків, щоб раніше там сам Зеленський реагував на скандали з депутатами. Ну, це такий закон піару. Не треба приєднуватись до скандалу з твоїми людьми, тому що ти будеш асоціюватися з скандалом. Краще дистанціюватися від цього. Єрмак дотримувався схожої стратегії. Проте зараз, мабуть, Тищенко перейшов червону лінію. Напад на колишнього відомого військового викликав не просто ажіотаж, а хвилю обурення в соціальних мережах, мас-медіа. І Єрмак, про якого і так багато пишуть зараз, і в західних медіа, і в українських, ну, мабуть, вирішив, що треба дистанціюватися від Тищенка, відійти від нього. Причому він це зробив в достатньо такій жорсткій формі. Він навіть написав про неприпустимість для такої людини мати депутатський статус. А це як сигнал. І мені здається, що саме на такий сигнал відреагували правоохоронні органи. Раніше реакція теж була на Тищенка. Я, до речі, от коли обговорював цю тему, я навіть забув, що його вже виключили з фракції «Слуга народу», виключили з партії.
Так.
Це історія в Таїланд, коли він поїхав в Таїланд. Це теж був скандал. Але, тим не менш, от він не зупиняється, він і далі провокує скандали, він не може зупинитися. Насправді, раціональна стратегія поведінки для нього була, щоб про нього забули. А він не може зупинитися. І тому він став проблемою для Єрмака, і, мабуть, Єрмак дав відмашку, в тому числі публічно, що ну, треба його покарати, щоб людина зрозуміла, чим все це загрожує. І тому реакція правоохоронних органів, підозра, суд – це, ну, в принципі, закономірна була ситуація. Давно так треба було зробити. І привід був вагомий. Але що сталося після цього? От на це теж треба звернути увагу. От ви кажете, ми отримали вже нормальне правосуддя. Не реальне, а нормальне. Ну, якщо людина відразу після суду, йому присудили цілодобовий домашній арешт, а він йде в ресторан і хизується ситуацію.
Домашній арешт. Угу.
І це теж викликає обурення. Тому я думаю, що якщо він не зупиниться і буде отак робити далі, провокувати проблеми, у мене така велика підозра, що він може повторити шлях Дубінського. І не тому, що у нас має вже бути нормальне правосуддя, це само собою, воно давно мало б бути таким, на жаль, ще не стало. А тому, що він чим далі, тим більше створює проблеми для людей, ну, до команди яких він належав. І якщо він став для них проблемою, то вони для нього можуть стати проблемою. Так що подивимося, що буде далі. Я думаю, що от кейс Тищенка, він буде показовим і для нього самого, і для ситуації навколо нього. Тому що в даному випадку навіть справа не в тому, справедливо чи несправедливо, очевидно, що справедливо, і справедливості має бути більше. От, ну, як мінімум, треба розібратися, чому виникла ця історія з браслетом і з рестораном. Хоча б з цим треба розібратися і покарати тих, хто це допустив. І якщо це буде повторюватись, повторення, наприклад, він буде хизуватися, що він порушує режим домашнього арешту, ну тоді вслід за своїм охоронцем має піти туди, де вже знаходиться і Коломойський, і Дубінський, і деякі інші. І це теж було б дуже показовим. Але подивимось. У всякому разі, я думаю, що непохитність Тищенка, вона вже відходить в минуле. І ризиків він сам для себе створює все більше. А от щодо впливу на громадську думку. Розумієте, в чому тут нюанс ситуації? Це впливає не точково. От я не думаю, що можна виміряти конкретний вплив, ну, можна поставити питання. От як хто реагує, і ми подивимося, що найбільш критично реагують противники Зеленського і ті люди, які йому не довіряють або не зовсім йому довіряють. Вони в першу чергу критично реагують. Тому рейтинговий вплив буде непрямим, не таким однозначним і дуже помітним. Скандальні ситуації, які були раніше з Тищенком і з деякими іншими народними депутатами від «Слуг народу», вони показали, що прямого впливу немає на рейтинги Зеленського. От за останній рік тенденція зниження рейтингів у Зеленського, як і органів державної влади, почалась з вересня минулого року, тому реально менше року, але тим не менш. От головне, що вплинула, от воєнна ситуація восени, і вона вплинула на загальний розвиток громадської думки, посилення критичних тенденцій, і не тільки до Зеленського, а більше до державних інституцій, взагалі до оцінки ситуації в країні. А от точково найбільше вплинула відставка Залужного. Найбільше. Все інше впливало набагато менше. Але знаєте, що працює? Накопичувальний ефект. От як і було до війни, до російського повномасштабного вторгнення. Нібито окремі скандали не впливали на рейтинги Зеленського напряму, а от накопичення цих скандалів і проблем, врешті-решт, приводило до того, що тенденція проявлялася.
Пане Володимире, давайте про це окремо торкнемося на сам кінець ще й соціології нової від центру Разумкова. По-перше, майже 80% українців вірять у перемогу України.
40, майже 40% вважають, що це може відбутися за рік-два. Але є ще два цікаві індикатори, які і прошу прокоментувати. По-перше, це падіння довіри до всіх інституцій, і державних, і недержавних. А по-друге, це погляд на напрямок руху країни. Відсоток не буду називати, там 30 з чимось, але падіння, знову ж таки, кількість тих, хто вважає, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку, впала на 5%. А тих, хто вважає, що у неправильному напрямку розвиваються події в Україні, навпаки, виросла на майже 9%. Зрозуміло, що війна, але під час війни ми різні тенденції бачили.
Да, я поясню цю ситуацію, вона є показовою.
Поясніть цю, так.
Да, і, ну, я відразу скажу, чому зараз. От, ну, це продовження тенденції. Тенденція почалася з вересня. От зміна тих настроїв і падіння рівня довіри до державних інституцій, до всіх практично. Причому найбільше традиційно постраждав парламент, там найбільше падіння Кабмін, ну і там і до місцевих органів влади, практично до всіх, крім Збройних сил України. От це не торкалося, хоча, я думаю, ситуація зараз теж може бути амбівалентною, тому що Збройним силам довіряють абсолютна більшість українців. А от до ТЦК, наприклад, ставлення зовсім інше, хоча це частина Збройних сил. От амбівалентність. Така характерна риса громадської думки України традиційна з 90-х років. Амбівалентність, суперечливість, коли в голові людей може бути одночасно суперечливі думки, іноді протилежні. Так от, щодо нинішньої ситуації, яка є продовженням тенденції, які виникли в вересні минулого року, от правильно чи неправильно розвивається ситуація в країні. Баланс був половина на половину, коли приблизно однаково було тих, хто вважає, що правильно розвивається, і хто неправильно. Це було навесні. З весни посилюється частка, збільшується частка тих, хто вважає, що неправильно розвивається ситуація в країні. Думаю, що останні місяці працюють дві тенденції, два чинника. Це проблеми і конфлікти навколо мобілізації. І другий чинник зараз – це все, що пов'язано з відсутністю електрики, з проблемами навколо цього. Да, це теж дратує людей.
А в чому тут, дратує, це одна історія, а чому вони вважають, що неправильно країна рухається?
Я поясню.
Ми ж відбудовуємо енергетику.
Це ж не само по собі. Це не само по собі, це в сукупності.
Так.
Відсутність електрики, рішення про підвищення тарифів на електрику. От це впливає на настрій людей. Одна річ, коли люди позитивно зберігають віру в перемогу і підтримують свою державу в боротьбі з російською агресією, вважають, що ми маємо продовжувати спротив, це стратегічна установка, дуже добре, що вона зберігається. З іншого боку, накопичується втома, незадоволення, от, наприклад, проблемою корупції, там, іншими проблемами, роздратування теж воно є. І от саме накопичування цих проблем, воно відображається в зростанні кількості людей, які вважають, що неправильна ситуація розвивається. І от, ну, простий приклад наведу. Після позаминулої зими, коли ми вперше зіткнулися з блекаутами і з проблемами з електрикою, ну, люди розуміли, війна, ставилися до цього стримано. Зараз, дивіться, соціальні мережі, мас-медіа обговорюють, правильно чи неправильно підвищують тарифи. Далі, проблема, на що витрачати гроші? Чи ну, скажімо так, чи будувати нові реактори на Хмельницькій АЕС, чи децентралізація енергетичної системи України, інший шлях розвитку енергетичної системи. Іде дискусія. І критика в даному випадку, вона торкається, зокрема, і деяких органів державної влади. Тому цей чинник, це моя суб'єктивна думка. От я просто, ну, от теж відчуваю настрої людей. Мені здається, хай не прямо, опосередковано це теж проявляється. Безумовно, там різні кадрові, корупційні скандали теж впливають, але вони впливають більше на людей політизованих, тих, хто слідкує за політичною ситуацією. А от зараз про парадокси от з цим показником, правильно чи неправильно розвивається країна. Трошки більш широкий масштаб зараз представлю, тому що це треба для порівняння. От у нас традиційно до російського повномасштабного вторгнення в рамках норми 2/3 людей, іноді близько 70% людей, казали, що країна розвивається в неправильному напрямі. Це була норма для нас. Це прояв і недовіри теж в рамках норми, недовіри до всіх державних інституцій. Наші соціологи, мені здається, Євген Головаха, ще заступник директора Інституту соціології, ще на початку 2000-х років сформулював таку тезу, що українці недовірлива нація. Наша недовіра до держави, до державних інституцій, вона значною мірою сформувалася в зв'язку з тим, що українська нація розвивалася, формувалася в рамках чужих держав, інших держав. І тому це так от сформувалося. І до своєї держави, тим більше позитивних результатів було небагато, теж була недовіра. Тому для нас була така норма. Були поодинокі виключення, коли на короткий час це мінялося після Помаранчевої революції, Було декілька місяців навесні 2005 року, і в 2019 році. 2014 рік там було складніше, трошки виправилася ситуація, але не так помітно, тому що були серйозні внутрішні проблеми. А от 2019 рік в зв'язку з Зеленським ситуація теж так продемонструвала десь на півроку, на 9 місяців теж позитивні тенденції, а потім знов все повернулося до нашої традиційної норми. Війна, 22 рік, повномасштабне вторгнення Росії, і ми побачили парадокс. Війна, руйнація, люди гинуть, руйнують наші міста, інфраструктуру. 2/3 українців вважали, що ситуація розвивається в правильному напрямку. І от це парадокс, він пояснює український характер. Треба було згуртуватися, треба було боротися. Люди підтримали, побачили, що і не тільки військо, політичне керівництво теж бореться, і теж сприяє спротиву, теж працює на спротив. Підтримали, зросла довіра до влади. Найбільший термін довіри до влади у нас саме був 22-23 рік. За весь час існування незалежної України, от саме під час війни. І от в той час якраз проявилася парадоксальна ситуація, коли півтора роки приблизно домінувала ця тенденція позитивної оцінки розвитку ситуації в країні. Зокрема, це було пов'язано з вірою в те, що ми переможемо. Ця віра зараз зберігається, це дуже добре. Але в той же час, от з вересня минулого року, коли стало зрозумілим, що, на жаль, швидкої і легкої перемоги не буде, війна затягується, плюс почалися скандали проявлятися, тому що проблеми були і раніше, почали проявлятися проблеми з корупцією, почалися оці терця навколо влади, проблеми Залужного і так далі. От все це, на превеликий жаль, призвело до того, що значна частина суспільства знов стала оцінювати ситуацію в країні і проявляти своє ставлення до влади як критичне. І це сигнал для влади. Зараз мені потрібно міняти стиль керівництва і, що важливо, більше займатися внутрішньою політикою. Влада зараз сконцентрувалася, це зрозуміло, на питаннях оборони і на зовнішній політиці. А от зараз треба все більше уваги приділяти внутрішній політиці, щоб хоча б стабілізувати цю тенденцію критичних настроїв. Я от тільки дві проблеми назвав, на які зараз впливають саме.
Енергетика і мобілізація.
Да, але є третя проблема – корупція. Вона просто базова.
Корупція, так.
Вона не зараз з'явилася, я ж кажу, вона почала негативно впливати на ситуацію з осені минулого року. Але вона є головною. Тому що коли люди говорять про проблеми, про своє незадоволення з мобілізацією, незадоволення в зв'язку з ситуацією з електрикою, вони теж згадують про корупцію. Да, тому це базова проблема, на яку треба привернути першочергову увагу, для того, щоб хоча б стабілізувати цю ситуацію.
Дякую вам за вашу думку, за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. На все добре. А вам, пані та панове, нагадую про необхідність висловити свою думку в коментарях під цим відео. По-перше, чи вірите ви в перемогу, чи вірите в те, що вона можлива за рік-два. Ну і загалом настрої і довіра, і напрямок країни прокоментуйте. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал, якщо тут вперше.